До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. У Золочівському районі 55-річний чоловік зарізав ножем свого знайомого. Разом розпиваючи спиртні напої, він наніс товаришу ножові удари у шию та живіт. Як повідомили у поліції Львівщини, 19 листопада у будинку одного із сіл Золочівського району виявили тіло 38-річного місцевого мешканця із слідами насильницької смерті. До вбивства чоловіка причетний 55-річний господар помешкання. Під час розпивання спиртних напоїв між чоловіками виник конфлікт, в ході якого зловмисник наніс гостю декілька ударів ножем в ділянку шиї та живота. Від отриманих травм він помер на місці події, повідомили у поліції Львівщини. Поліцейські затримали зловмисника і йому загрожує позбавлення волі на срок від 7 до 15 років. На вулиці Коцюбинського у Бродах нарешті відбулися позитивні зміни. Хто став ініціатором, дивіться у наступному відеосюжеті. 2018 рік. Вулиця Михайла Коцюбинського у Бродах. Тут після рясної літньої зливи не можна було ні пройти, ні проїхати. З того часу чимало місцевих жителів зверталися до місцевої влади. Проте з того часу жодних кроків щодо покращення стану цієї вулиці не було зроблено. Лише одні обіцянки з року в рік, і зрештою жителі взяли справу у свої руки. За свій власний кошт усі, хто має автомобілі, скинулися на ремонт дороги, і тепер замість грядки з болотом та озера на всю вулицю тут рівна платформа для паркування автомобілів, а також підсипана центральна дорога. Тут з часом планують її заасфальтувати. Приємно також пройтися вулицею, яка освітлюється від ліхтарів, що реагують від датчиків руху. І дійсно, хто як не ми можемо облаштувати комфорт, бо, як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають, а може й більше, чи не так? Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У неділю 20 листопада у Золочівському районі із 84-річною жінкою стався нещасний випадок. Електровоз збив мешканку Красного, коли вона переходила колію у недозволеному місці, повідомила прес-служба поліції. Нещасний випадок трапився близько 12:50 у селищі Красне Золочівського району. Електровоз, що тягнув вагони із зерном, рухаючись у напрямку Львова, здійснив наїзд На 84-річну місцеву мешканку, яка переходила колії поза межами переходу, йдеться у повідомленні правоохоронців. Жінка отримала важкі травми і була госпіталізована до реанімації, але через декілька годин, попри старання лікарів, померла. Віялові відключення стало буденністю для наших мешканців. Що робити, коли немає світла? Дивіться у наступному сюжеті. Через війну, яку розпочала Росія, та ракетні обстріли зі сторони країни-агресора, українцям треба бути готовим до зникнення електроенергії. Порада перша. В першу чергу кожному із вас потрібно подбати про власний комфорт, оскільки листопад приніс нам снігопад, може бути у помешканні холодно і у разі відключення світла завжди майте під руками теплі речі та ковдри, адже опалення будь-якого виду може зникнути разом із світлом. Порада друга. Підготуйте аварійну валізу, куди буде входити декілька необхідних речей, таких як повербанк, який попередньо має бути заряджений, запаси питної води, ліки за необхідності та продукти, що не потребують зберігання у холодильнику. Не забудьте покласти до валізи звичайні воскові свічі та сірники або запальничку. Окрім цього, у нагоді стане ліхтарик на батарейках, які теж мають бути присутні у вашому кейсі. Порада третя. Подбайте про опалення власного будинку. Якщо у вас вдома є камін, запасіться дровами, а якщо його немає, затуліть щільно усі вікна та одягайтеся тепліше. Порада четверта. Будьте дбайливими до автомобіля, якщо, звісно, він у вас є. Запасіться бензином та газом за наявності, адже більшість заправок під час знеструмлення можуть не працювати. Порада п'ята. Якщо у вас є можливість, придбайте генератор, він забезпечить вас світлом на деякий час, а також можете встановити сонячні панелі. Порада шоста. В першу чергу вам потрібно від'єднати прилади, які під'єднані до 220. У разі повторної появи світла може піти нагрузка на систему, і ваші девайси, такі як комп'ютер, роутер, холодильник, котел, можуть просто згоріти. Легше витягнути з розетки усе, ніж потім оплачувати енну суму коштів за ремонт. Порада сьома. Поставте на мобільному телефоні режим ультраекономії, щоби по максимуму зберегти рівень заряду. Адже бути на зв'язку потрібно завжди. До речі, про зв'язок. Майте зі собою навушники, щоб можна було на телефоні увімкнути радіо та дізнатися детальну інформацію про те, коли може появитися світло у вашому регіоні. Порада восьма. Перекрийте крани, які відповідають за постачання газу та світла у вашому помешканні. Можете забути закрити кран і піти з дому, а потім доведеться сусідам і собі робити ремонт.
Порада дев'ята. Зберіть інформацію. Якщо у вашій квартирі зникло світло, підіть і запитайте в сусідів, чи є у них світло. Якщо світла немає ні в кого, зробіть вище зазначені дії та скористайтеся порадами з даного сюжету. Порада десята. Після появи світла не вмикайте одразу потужні пристрої, такі як пилосос, пральну машинку та обігрівачі, щоб не перевантажувати електромережу. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У селі Лешнів Бродівської міської територіальної громади встановили купол на зруйнованому костелі Бернардинів святого Матея. Доброчинцем став Іван Мигаль. У місті Радивилів організували модульні будиночки для переселенців. Більше інформації розповість кореспондент Суспільного. Увага на екран.
Я перебуваю в одному з 12 модульних будинків, які до кінця року мають бути завершені в Радивилові в рамках обласної програми по забезпеченню житлом внутрішньо переміщених осіб. Кухня-студія, санітарний вузол і спальня. На момент здачі, кажуть, родина з 4 осіб зможе повноцінно пережити в такому будиночку холодну зиму.
Дані будиночки орієнтовно так якби розраховані на 3-4 особи. Це маленька сім'я. Вони є комфортабельними, обладнані всіма необхідним обладнанням для проживання. Опалення, електрика, там встановлені конвектори, газу там не буде, там буде електрика, буде для обігріву, для підігріву води, для приготування їжі. Також вони обладнані душовою кабіною і санвузлом.
Спорудження 12 модульних будинків, де зможе розміститися загалом близько 4 десятків людей, відбулося у рамках пілотного проєкту із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб на Рівненщині. Це обійшлося бюджету області 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Підключення будинків до мереж електроенергії, водопостачання та каналізації, а також благоустрій прилеглої території взяла на себе Радивилівська громада.
Нам на місці потрібно тільки під'єднати всі ці модулі до інженерних мереж, які знаходяться поряд, що ми вже і розпочали робити. Орієнтовно це десь біля 4 мільйонів гривень потрібно, щоб оце все під'єднати, зробити благоустрій. За воду, за електрику буде платити комунальне підприємство, на балансі якого буде оперувати це містечко. Ну а зараз є державні програми відшкодування за енергоносії.
За словами начальника Дубенської районної військової адміністрації Всеволода Пекарського, передусім у модульні будинки заселятимуть родичів фронтовиків, які боронять Україну від повномасштабного вторгнення Росії, та людей з особливими потребами. Каже, Радивилівську громаду для реалізації пілотного проєкту із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб обрали через низку причин.
В розрізі відповідно Дубенського району і в розрізі області Радивилівська громада прийняла найбільшу кількість вимушено переміщених осіб. Від питомої ваги населення близько 10%, бо людина, яка втікає від війни, вона потребує не лише домівки, вона потребує працевлаштування. Ми проводили аналіз на відстані 10 кілометрів від міста Радивилів є декілька потужних підприємств, які можуть надати роботу для вимушено переміщених осіб. І це, звичайно, покращить інтеграцію саме цих людей в життя громади.
Усі модульні будинки мають укомплектувати меблями та побутовою технікою. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Працівники бригади із благоустрою Радивилівської міської ради ліквідовують наслідки першого снігопаду. Проводять посипання пішохідних тротуарів міста піщаною сумішшю. За ранкові години опрацювали напрямки по вулиці Почаївська до залізничного переїзду, до автовокзалу. Також убезпечили для пішоходів центральну частину міста. Просять жителів громади зважати на негоду та бути обережними. Також нагадуємо, що поблизу закладів торгівлі, громадського харчування, офісів, установ та організацій територію від снігу та ожеледиці повинні прибирати самі власники. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиросердечно дякую всім за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!